Вау, да, я дуже просто вражений. Тут дійсно стільки інструментів, обладнання. То в мене немає слів, це дуже крута річ.
Сьогодні до нас приїхала 40-ва бригада берегової оборони з міста Героя Миколаєва.
Я дуже вражений, дуже крута майстерня. Допоможе нам працювати вже власними силами, відновлювати колеса, які пошкоджуються. Колеса постійно пошкоджуються, особливо в тралах, коли перевозять вантажі. Плюс хлопці, які їздять, міни, тобто шини вилітають дуже часто. До цього ми користувалися послугами приватних майстерень, там звертались постійно, шукали, де то можна все робити. Тепер це просто настільки полегшить роботу. Ну, тобто це дуже оперативно і швидко буде. Я дуже хочу подякувати кожному, хто долучився до збору, хто залишився небайдужим в допомозі на збір цієї майстерні. Вона дуже необхідна і дуже полегшить виконання завдань.
Ви знаєте, ваша гривня постійно допомагає нашим військовим і пришвидшує нашу перемогу. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!